Масштабний обмін полоненими у форматі тисячі на тисячу відбудеться наступного тижня. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це один з найважливіших пунктів домовленостей на переговорах між Україною і Росією в Стамбулі. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що дата відома, але поки що не буде оприлюднена. Цей пункт підтвердила і Москва. В заручниках Кремля залишається близько восьми тисяч підтверджених українських військових. Однак Кремль перешкоджає ідентифікації усіх бранців. Під час останнього обміну було звільнено двісті п'ять солдатів та офіцерів. Це було шістдесят четверте повернення українських бранців з початку повномасштабного вторгнення. За цей час додому повернулося чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців. На кожних перемовах українська сторона пропонує росіянам провести обмін в форматі всіх на всіх, однак ті щоразу цю пропозицію відкидають.
Yeniden başlaması vesilesiyle erdirme ve barışı sağlama yönündeki çabalarımıza her daim
Тисяча на тисячу стане наймасштабнішим обміном за час повномасштабної війни. І списку з двох сторін вже готується, наголосив Кирило Буданов.
vurgulamak isterim.
Сподіваюсь, це станеться на наступному тижні. По списках, ну, ви ж розумієте, буде обмін, скажімо так, кого зможемо забрати, того будемо забирати. І так само віддавати.
Тобто ви бачите реальні перспективи такого?
Я не бачу особливих проблем для цього.